Вітаю на уроці української мови. Сьогодні у нас з вами діагностувальна робота, а саме написання переказу тексту за самостійно складеним планом. Прослухайте текст і подумайте, яка його головна думка. Дві груші й одна. Сергійко і Леся гралися в садку. Повз них стежкою йшла незнайома бабуся. В одній руці вона несла кошик з грушками, другою опиралася на палицю. Спіткнулась бабуся і мало не впала, не втримала кошика, і груші розсипалися. От лихо, скрушно мовила вона і заходилася збирати груші. Тільки їй важко було нахилятися за ними, та ще й не добачала. Мацала навколо себе, поки не знаходила яку грушу. Сергійко підійшов, став показувати, де вони лежать. А коли бабуся водила руками не там, сердився. Прибігла й Леся, метнулася, швиденько визбирала решту груш і поклала в кошик. Спасибі вам, дітки, подякувала бабуся. Нате ж вам за це. І дала Лесі дві підрум'янені груші, а Сергійкові простягла лише одну. Сергійко здивувався, чому Лесі бабуся дала дві грушки, а йому одну. Подумайте, яка головна думка цього тексту, з якою метою він написаний? Так, допомога заключається не в тому, щоб говорити, що робити, так? А допомога заключається в тому, що потрібно брати своїми руками і допомагати, тим паче бабусі, яка не добачає. Подивіться, будь ласка, значення незнайомих слів. Скрушно. Сповнено суму, журби, скорботи. Бабуся скрушно збирала груші. Тобто сумно їй було від того, що вони в неї розсипалися. Заходилася. Чи почала щось швидко робити? Наприклад, буря заходилася. Було тихо-тихо, і тут буря заходилася. Почалася швидко. Мацала, це означає торкатись руками або ногами до чогось. Метнулася. Швидко попрямувала, побігла, кинулася. Давайте з вами пограємо в гру «Мікрофон». Чим займалися діти? Діти грали в садку. Що вони помітили?
Вони помітили, як неподалік бабуся спіткнулася і розсипала кошик з грушами. Як допомагав бабусі Сергійко? Сергійко допомагав бабусі словами, ще й сердився, якщо бабуся не знаходила груші там, де він говорив, що вони лежать. Як допомогла Леся? Леся швиденько визбирала всі груші і поклала до кошика. Чим віддячила дітям бабуся? Бабуся дітей пригостила грушками. Як думаєш, чому Сергійкові бабуся дала одну грушу, а Лесі дві? Звичайно, тому що Леся допомогла ділом. Послухайте текст іще раз, визначте, скільки частин він має. Сергійка, увага, читаю останній раз текст. Більше читати текст не буду, тому будьте уважними. Сергійко і Леся гралися в садку. Повз них стежкою йшла незнайома бабуся. В одній руці вона несла кошик з грушками, а другою опиралася на палицю. Спіткнулась бабуся і мало не впала, не втримала кошика, і груші розсипалися. «От лихо!» – скрушно мовила вона і заходилася збирати груші. Тільки їй важко було нахилятися за ними, та ще й не добачала. Мацала навколо себе, поки не знаходила яку грушу. Сергійко підійшов, став показувати, де вони лежать. А коли бабуся вводила руками не там, сердився. Прибігла й Леся, метнулася, швиденько визбирала решту груші, поклала в кошик. «Спасибі вам, дітки», – подякувала бабуся. «Нате ж вам за це», і дала Лесі дві підрум'янені груші, а Сергійкові простягла лише одну. Сергійко здивувався, чому Лесі бабуся дала дві грушки, а йому одну. Скажіть, будь ласка, скільки частин у цьому тексті? Так, умовно можна поділити текст на 5 частин. Перша частинка про те, де діти гралися в садку і помітили бабусю, яка перечепилася, так? Друга частинка про те, як допомагав, як бабуся самостійно збирала груші. Третя частинка, як діти допомагали їй. Четверта частина про те, як бабуся віддячила дітей. І п'ята частина про здивування Сергійка. Отже, будь ласка, запишіть в ваших зошитах для діагностувальних робіт 15 листопада діагностувальна робота переказ. Назва переказу «Дві груші одна». Складіть, будь ласка, план.
У мене вийшов ось такий план. У вас, можливо, буде свій. Краще, якщо ви складете свій план. За планом перекажіть кожну частину усно, а далі переказ запишіть до зошита. Пам'ятайте, кожну частину тексту пишемо з абзацу з великої букви. На цьому наш урок з української мови завершено. До нових зустрічей!